Саламатін і Лебедєв – ось причина. За Дмитра Саламатіна це 2012 і Павла Лебедєва це 12-14 роки. Зі складу ЗСУ вивели 292 танки, 64 БТРи, 98 бойових літаків, 16 вертольотів і 223 тактичні ракети. Ця пара добряче працювала на ворога. Хто ж ці зрадники? Ось Саламатін у Севастополі. Щось бреше про нову армійську концепцію.
Президент поставил перед нами очень жесткие задачи в кратчайшие сроки разработать новую концепцию. Дело не в том, что денег выделяется мало. Дело в том, как расходуются эти деньги.
Де зараз цей концептуал? Все просто. Виїхав до Москви і був навіть радником Путіна з військових питань. У січні 2019 року тодішній генпрокурор України Юрій Луценко повідомив, що Саламатіна звинувачують у державній зраді та підривові обороноздатності України. Завдану ним шкоду оцінили в 560 мільйонів доларів. Дмитро Саламатін ховається від слідства і оголошений у розшук. В 2020-му ДБР повідомило про підозру Саламатіну в скоєнні державної зради. В 21-му Вищий антикорупційний суд відправив його під варту, щоправда, як ви розумієте, заочно. У Севастополь топтав стежку і наступник Саламатіна Павло Лебедєв. І саме за його каденцією Росія окупувала Крим. А до того нешановний пан Лебедєв заливав чухню про братні народи.
Город-герой Севастополь объединяет наши не только оборонные ведомства России и Украины, да, а объединяет два наших народа, объединяет традиции, все то, что вложено нами всеми, ну, вложила наша история и предшественники.
Лебедєв тікав у той час, коли і Янукович. Прокуратура підозрює його в нападах на учасників Майдану. Слідство припинено, бо він теж в розшуку. Хоча добре відомо, що втік екс-міністр до окупованого Севастополя.